Привіт, моє сонечко. Привіт, привіт. Ну що ж, знову ми з тобою побачились, і зараз саме час знімати відео на фоні новорічної ялинки. Я сьогодні трішечки олень, <laughs> як ти бачиш. І я підготувала для тебе приємне, розслабляюче відео, яке я назвала "Те, що я так люблю в АСМР". У нас з тобою вже майже закінчення року, ще кілька днів і ми будемо святкувати Новий рік. Тому я вирішила побалакати з тобою, провести приємно час разом і показати тобі кілька речей, які мені хочеться тобі показати до свят. Тому сьогодні на тебе чекає мій улюблений, скажімо так, формат Show and Tell. Я покажу тобі класні речі, класні тригери. Трішечки про них розповім. А ти просто слухай мене та насолоджуйся, розслабляйся за допомогою приємних звуків, близького шепоту та відпочивай. І, звичайно ж, я хочу почати сьогоднішнє відео. Знаєш що? З мандаринки. Ось таку гарненьку мандаринку я обрала для нас з тобою. І ми її зараз разом з'їмо. А потім решту будемо розглядати. Мандаринка, мандаринка, мандаринка. Стигла, соковита, солоденька мандаринка.
Тап-тап-тап. Давай її почистимо. Так, щоб були приємні звуки. О, який аромат. Знімаю шкірку. Ось так. <laughs> Таким великим шматочком. Ця мандаринка дуже легко чиститься. Вона дуже солоденька і, наскільки я бачу, без кісточок. Без кісточок. Ось така гарна мандаринка. Ну, звичайно, ми з'їмо її навпіл. Ось така гарна мандаринка. Мандаринка вже розпадається. Опа. Ну що, пробуємо? Спробуємо. Так, кісточок тут немає. Це тобі тримай. І мені. Правда, мандаринка дуже солодка. Вона просто ніби тане у роті. Тримай. Дуже смачна. Така, знаєш, прям ідеальна мандаринка. Соковита, легко чиститься, без кісточок і солодка. Мені здається, краще й бути не може. Тримай. Ось так.
Дуже смачно. І перша річ, яку я хочу тобі показати, дуже-дуже-дуже особлива та цікава. Це музична скринька. Вона у мене друга. У мене є перша скринька Гаррі Поттер, яку ти, вірогідно, вже знаєш. А це скринька Щедрик. Зараз у нас якраз ідуть різдвяно-новорічні свята. Ми щойно відсвяткували, зустріли Різдво. І в мене з'явилася ось така гарна, гарна скринька. Подивись, яка красива ілюстрація, яке зображення. Вона зроблена з дуже-дуже-дуже приємного дерева, гладенького, такого тригерного. Ось так. Музична, магічна музична скринька. І дивись, як чудово вона виглядає всередині. Щедрик, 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 щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Дивити, господарю, Подивися на кошару. Ось така красива ілюстрація зображення ластівочки. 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 Що саме час її послухати. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Не знаю, мені здається, у цій скриньки просто якийсь магічний звук.
Трішечки постукування нігтиками по дереву. Ще одна класна річ, яку я хочу тобі показати сьогодні, це ось такий календар Гаррі Поттер. Гаррі Поттер і секретний Горокракс. Я думаю, що не тільки у мене взагалі всі частини Гаррі Поттера, історія Гаррі Поттера асоціюється саме з Різдвом та Новим роком. Не знаю, можливо, тому що в кожній частині, майже в кожній, напевно, є показане Різдво. Можливо, є ще якісь причини. Якщо ти знаєш їх, напиши обов'язково в коментарях. Але у мене є традиція передивлятись Гаррі Поттера кожного Нового року, на кожного грудня. От я зараз на четвертій частині Гаррі Поттер та Келих вогню. Якщо ти теж передивляєшся Гаррі, молодець. І у мене є ось такий чудовий, чудовий календар на 2005 рік. Ось дивись, які тут кумедні зображення. Міртл біля туалету, Міністерство магії. Тут ось такі круті ілюстрації. Пепе, Дамблдор, Гегрід та Гаррі. А тут у нас Снейп, Белатрис, Рон, мій улюбленець, Добі. Тут був Добі, знак дарів смерті. До речі, мої самі улюблені герої Гаррі Поттера, Всесвіту Гаррі Поттера, це Гегрід та Добі. Я їх просто обожнюю. І ще Криволапик мені подобається. Обов'язково дай мені знати, які твої улюблені герої.
Тут написано: маглам та бруднокровкам не відкривати. Але взагалі ми дуже толерантні, ми не Мелфої. І, звичайно ж, ми з тобою впевнені, що кожен може стати чарівником. Головне вірити в дива. І дістаю сам календар. Ось так він виглядає. Ось такий календар на 365 днів. Я вже його передивилась, тут дуже класні ілюстрації, різні мемасики, цікаві факти про Гаррі Поттера. Давай прочитаємо, що тут написано. Гоґвортська школа чаклунства. Директор Мінерва МакГонагал. Лорд Волдеморт повернувся. Тебе зачислено до армії Гоґвортсу. У тебе в руках секретний горокракс, який потрібно знищити. Відкривай кожного дня, відривай кожного дня по одному листку. І через 365 днів ми всі разом зможемо покінчити з цим засранцем. Назавжди. Від тебе залежить доля всіх чарівників і маглів. Нічогісінька така відповідальність. І підпис директорки Гоґвортсу Мінерви МакГонагал. І з нового року я почну відривати по листочку в день.
Дивись, який у нас класний перший листочок. Середа, 1 січня, Новий рік. Мені потрібна чарівна паличка. Залишились тільки крабові. Ну, давайте. Якщо ти теж любиш крабові палички, з тебе лайк обов'язково. Я люблю крабові палички. Давай відкриємо рандомно кілька сторіночок. День медика. Свято День медика. Тут Масик з Гаррі та Феніксом. No. No. Понеділок, 24 березня, день майстра манікюру. Коли зробила нові нігтики. Боже, яка жиза. Тут той, кого не можна називати, з новим свіжесеньким, гарнесеньким манікюрчиком. Ай, краса! День майстра манікюру. Ой-ой-ой. Четвер, 22 травня. Джині Уізлі — єдина дівчинка за багато поколінь родини Візлі. Єдина і неповторна. Красуня. Мені, знаєш, що цікаво, я подивлюся день свого народження, 18 червня. Ану. Ану, де тут у нас червень? Так, 13, 19. Так, зараз, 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 зараз. 16, 17, 18. День паніки.
18 червня, день паніки. Можна панікувати? Ні. Гаррі, вони гризуть мою ногу, можна панікувати тепер так. Рон, як завжди, панікер. Я просто обожнюю всесвіт Гаррі Поттера, цю чарівну історію. Тому з задоволенням буду користуватись ось таким календариком. Ну що ж, сонечко, а зараз саме час закривати свої чудові оченята та відпочивати. Я вітаю тебе з прийдешнім Різдвом Христовим, з наступаючим Новим роком. І нехай усі, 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 усі твої мрії та бажання у наступному році здійсняться. Гарних тобі свят, котичку. Ми з тобою уже дуже-дуже-дуже скоро побачимось.